27 травня слов'янські дзюдоїсти влаштували справжнє свято спорту. Чотири види змагань зібрали понад 300 спортсменів із міст Слов'янськ, Красний Лиман, Артемівськ, Красноармійськ, Димитров та зі Слов'янського району. Сильні таланти прийняли участь у чемпіонаті Донецької області з дзюдо 2003-2005 року народження, обласному турнірі для маленьких спортсменів на честь Дня захисту дітей, турнірі в абсолютній ваговій категорії та спортивних іграх «Хто ти майбутній олімпієць». Родзинкою дня стали привітання для талановитих вихованець Слов'янської школи дзюдо. Дівчата вже не вперше приносять високі перемоги місту, і цього разу вони підкорювали всеукраїнський Олімп.
Лиза Черная заняла третье место на юношеском чемпионате, выполнила кандидата в мастера спорта. И две девочки взрослые стали призерками Кубка Украины взрослого. Ксения Дарчук выиграла Кубок Украины, и София Дарчук заняла третье место.
Кілька стартів в одному заході вимагали чималих зусиль від організаторів: обласна рада «Колос», управління облспорту, батьківський комітет та тренерський колектив Федерації дзюдо Слов'янська. Для місцевих тренерів зусилля небайдужих людей – це чимала підтримка, адже майже річна перерва, пов'язана із бойовими діями 2014 року, могла призвести до втрати спортивного духу у молоді. Федерація могла втратити перспективи та шанси на великі перемоги, але відновлення роботи відбулось вже з настанням перших днів миру. І сьогоднішній захід – яскраве підтвердження шаленої закоханості людей у свою справу, справу всього життя.
Хочется большое спасибо сказать тем, кто нам помогает, торговой марке «Валенсия», спортивному клубу «Манго», вот, нашей городской администрации по спорту, областному управлению, потому что, ну, Славянск уже только за эти полгода, это уже третий такой серьезный форум, где собирается больше 300 человек.
З радістю до змагань готувались і вихованці шкіл дзюдо усієї області. Для них перемога тут стане наступною сходинкою. А для батьків їх успіх буде важливим етапом формування справжньої, сильної духом особистості. І про місця без кубків мова не йде, прагнення виключно обійти суперників.
Я только за. Очень хорошо, что занимается. Он уже 5 лет занимается. Так что пусть занимается.
Чтобы те, кто проиграли, не отчаивались, с них все впереди. Ну, желаю всем побед.
Ожидаю какого-то, ну, хороший поединок, я считаю, серьезных соперников, чтобы не было так легко, чтобы было все ну, по-хорошему.
В кожній віковій категорії свої лідери та переможці. Для них наступні старти і чемпіонати вже не за горами. І кубки переможців сьогодні для них – підтвердження власних досягнень. Подальше їх завдання – чемпіонати всеукраїнського рівня та постійна гонка за лідерами – переможними сестрами Дарчук та Лізою Чорною. Тепер головне не зупинятись, і плеяда слов'янських переможців славитиме рідне місто на найвищих рівнях.